З вулиці п'ятнадцятого квітня у Тернополі. Позаду мене ще один пошкоджений будинок внаслідок ворожих ударів. Яка обстановка тут зараз? Власне, біля багатоповерхівки тривають пошуково-рятувальні роботи, адже тут теж ще можуть перебувати люди. Фактично всі квартири під'їзду номер два вигоріли. Залишилося лише кілька помешкань, які вціліли, але е, майно, яке знаходиться там, дуже пошкоджене. Окрім цього, мешканці намагаються виносити вцілілі речі, якщо, власне, такі є. Тривають активні роботи по ліквідації наслідків атаки. Люди забивають вікна плівкою або фанерою. Працює багато комунальників, які прибирають територію. Ми вже показували, що на вулиці Стуса вісім люди організували місце пам'яті. Тут теж є таких два місця. А, власне, люди приносять сюди лампадки, квіти, дитячі іграшки. Нагадаю, що вчора вночі е, люди закривали вікна плівкою, ремонтували також пошкоджені автомобілі. Учора біля постраждалих будинків посилили безпеку, на вулиці встановили додаткове освітлення. Це для того, щоб захистити майно мешканців, яке залишилося у квартирах, і уникнути, власне, мародерства. Біля кожного постраждалого будинку цілодобово чергують правоохоронці. Посилені патрулі контролюють територію, щоб не допустити крадіжок. Бачимо, що ось люди виносять свої речі, які вціліли. У соціальних мережах також люди розшукують домашніх улюбленців. Більше інформації можна дізнатися в соціальних мережах, слідкувати за нею. Якщо раптом ви побачили когось з цих тваринок, повідомляти, власне, власникам. А згадуючи тварин, не можу не розповісти і історію, ну, дива, скажімо так, адже серед цих руїн в одному з під'їздів дев'ятиповерхівки рятувальники знайшли папугу. Вона жива і, мабуть, дійсно чудом врятувалася.
Отож, аварійні роботи тривають. Тут нагадаємо, що дуже згуртувалися мешканці навколишніх будинків. Власне, нагадаю, вчора, коли рятувальники намагались евакуйовувати людей з квартири, які потерпали від пожежі, тут всі гуртом зібралися, різали дерева, чоловіки переносили гілля подалі від будинку. Також одразу почали працювати комунальники, які допомагали навести лад серед руйнувань. Власне, бачимо, що вони і зараз тут працюють. Розбирають завали, чистять територію. Постраждав не тільки будинок, але й поблизу також пошкоджено дитячий садок номер дев'ять та школи. А якщо говоримо саме про садочок, то вікна садка, які виходять прямо на місце влучання, було вибито вибуховою хвилею. Наразі вони вже закриті плівкою. Найбільше постраждала частина, у якій знаходились дитячі групи і харчоблок. Спальні місця та кімнати для занять були всипані склом. Найважче, мабуть, було дивитися на іграшки, які були змішані е, зі склом. Коли відновлять прийом дітей, поки що невідомо. Бачимо, тут зараз працюють волонтери. Це тому, що біля дитячого садочку на території, власне, навчального закладу розгорнули пункти незламності. Мешканці будинку та працівники служби, які працюють на місці, можуть поїсти, зігрітися в цих штабах незламності або ж отримати будь-яку іншу допомогу, в тому числі і психологічну. Ліворуч від дитячого садочка також функціонує польова кухня. Зараз спробуємо зазирнути, як там працюють волонтери, що вони там, власне, роблять. Тут також бачимо, працює Червоний Хрест. Можна взяти воду, випити теплого чаю, зігрітися, поїсти.
Я якраз таки.
Це пані Ірина, вона волонтерка. Пані Ірино, добрий день. Ходіть до нас, розказуйте трохи більше.
Розкажіть нам трошки більше, що, власне, ви тут робите?
Е, ну, що ми, власне, тут робимо? Кормимо всіх, е, хто пострадав, кому потрібна допомога, кому потрібна їда, даємо додому. От наша знайома, колишня теж волонтерка, в неї теж троє дітей, наша Настуня теж пострадала. І випадково, як то кажуть, біда нас тут звела. От. Ну, стараємося від нашого козацького десантного рою і кулінарного фронту допомагати людям. Бо і всім оголошуємо, щоб приходили до нас, бо сухом'ятка є сухом'ятка, а гарячий капусняк, каша, кава, чай, козацька кока-кола, канапки завжди є тут. Приходять, хай люди приходять, хай їдять, хай їм буде, як то кажуть, смачно і тепло на душі.
Мало людей знають про цю локацію, мало приходять.
Е, приходять діти, молодь, розносять двадцять сьому школу, ходять туди, не всі можуть прийти, тому що розгрібають завали. І трошки діти туди носять, але може і нема, і не знають, бо кожен заглиблений в свою біду, в своє горе. Так що ми всім е, передаємо, щоб хай і завтра кухня буде, і поки не буде тут зроблений порядок і все, закінчені роботи, кухня буде працювати.
А як ви працюєте? Цілодобово чи з котроїсь години конкретної?
Від ранку до, до темної ночі, поки з десятої ранку ми приїжджаємо, стараємося чим скоріше то все приготувати, і щоб люди приїжджали, приходили звідки, хай беруть з собою тару, ми можемо дати її додому, тому що вони теж не можуть, не кожен може прийти, поїсти, чи там хвора мама, чи батьки, чи діти. Так що хай беруть тару, хай приходять. Дуже ми вдячні, і хлібзавод з хлібчиком, і молодь приходить, і коледж, і харчовий коледж харчових технологій, Галицький. І от дівчинка понесла, допомагає е, капусняк розносити тим, хто там працює. Ну, ми дуже вдячні всім людям, дуже не бою. Прийшла жіночка, принесла пакет, там яблука, там печенько. Я просто Надя. От просто Надя, ми щиро дякуємо. І всім студентам, всім щиро-щиро дякуємо за небайдужість.
Є у чомусь потреба?
Ну, наразі на той, на даний момент нема, але зараз є, потім нема. Так що люди одяг приносять, приносять крупи, приносять, хто що може, хто що може, і ми вдячні і стараємося чим побільше, чим посмачніше.
Дякуємо вам за допомогу. Ну, загалом, ще, власне, такі штаби функціонують на базі двадцять сьомої школи. Вона тут е, найближче знаходиться територіально.
І зараз питання.
Тому у кого є потреба, власне, можете приходити сюди, поїсти, зігрітися, отримати будь-яку іншу допомогу. Звертайтеся, вам точно тут е, її нададуть і допоможуть. Нагадаю, що зараз ми знаходимося на території дитячого садочка номер дев'ять. Вікна тут було вибито вибуховою хвилею. Наразі вони вже закриті плівкою. Досі триває активна частина роботи. Багато людей стоять поблизу будинку. У більшості це рідні або знайомі тих, хто тут проживав. Станом на цей час інформація щодо загиблих і травмованих не змінилася. Загинуло двадцять шість людей, серед яких троє дітей, ще дев'яносто три людини поранені. Стосовно двадцятирічного хлопця, якого учора дістали з завалів будинку на Стуса, є інформація. Він перебуває в обласній лікарні, стан середньої важкості. Очільниця департаменту охорони здоров'я Ольга Ярмоленко зазначила, що він поступив з переломами та струсом мозку. Загалом у чотирьох медзакладах перебуває зараз п'ятдесят два пацієнти, з них тридцять п'ять дорослих та сімнадцять дітей. В реанімаційних відділеннях дванадцять осіб, двоє з яких це діти. Загалом за допомогою звернулося дев'яносто п'ять людей. Тож така ситуація зараз на вулиці п'ятнадцятого квітня. Ми продовжуємо слідкувати за інформацією, перебуваємо тут і чекаємо на брифінг міського голови, тож залишайтеся з нами.